Добрий вечір. Сьогодні хочу трохи про кохання. Чомусь захотілося таких якихось лямурних енергій. Давайте зробимо розклад. Без певної теми, яка інформація піде, таку й прочитаємо. Загадайте людину, відносини з якою вас якось цікавлять. І будемо дивитись. Зараз ми подивимося, що наразі між вами, в яких енергіях ви, в яких та людина, щоб ви могли одразу зрозуміти, чи ваш це розклад. Якщо ні, то не накручуйте себе. Якщо відчуваєте, що прям ваш, можна подивитись і щось нам вищі сили передадуть, щось зрозуміти для себе, можливо, якісь підказки отримати. А що наразі між вами? Імператор у нас на дні колоди, дев'ятка кубків, вісімка мечів, десятка мечів. Далі, в яких енергіях ви? Четвірка кубків, паж пентаклів, колісниця. В яких енергіях інша людина? Вісімка пентаклів, зірка, король пентаклів. На сьогоднішній день кожен із вас тримає свої почуття під контролем. Тут, можливо, дві людини такі характерні, і він, і ви. Кожен на своїй правді якось стоїть. Між вами, по-перше, якісь обмеження. Це можуть бути зовнішні обмеження, тобто хтось із вас тут може бути невільний, або обидва. І через ці обмеження ви як не бачите сенсу рухатись далі і взагалі в ці почуття занурюватись. Тут така дев'ятка кубків, тут піщаний замок під кубками побудований. Тобто кожен із вас намагається через силу якось збалансуватись і відшукати отой емоційний внутрішній спокій. Але це все до першого удару хвилями, так сказати. Ви якось намагаєтесь збалансуватись і свої емоції структурувати, зробивши вигляд, що все добре і вас ця ситуація ніяк не чіпає. А потім може нахлинути і знову якісь переживання, якось так тут іде. Тобто наразі ви обидва вперлись, емоцій ніхто не проявляє, ніхто ні до кого ніяк не проявляється, тому що тут можуть бути і трикутники, і чотирикутники, до речі. Є якісь певні обставини, через які ви обидва не бачите руху далі. По десятці мечів кожен із вас вже усвідомив, якби тут йде така впевненість в тому, що це кінець. Але якби конкретної крапки тут ви через діалог, через розмову конкретної крапки ніхто не ставив. Тобто, якби кожен сам собі щось додумує. Тобто ви так вважаєте, він так вважає, але ви якби не домовились. Тут як наче такі обставини і обмеження, коли це само собою розуміється. От, тобто наразі спілкування між вами немає, кожен намагається утримати якось емоційний баланс, закритися від болючих емоцій і якось наповнити свій простір, гармонізувати, і якісь обмеження, через які ви не можете якось бачитись, взагалі рухатись, щось таке тут іде. Перетасувала двійка пентаклів на вас. Тут випадає на дві колоди, на дні колоди. Ви наразі намагаєтесь збалансуватись, тобто зібрати себе вкупу, ви вже якось відмовились від цієї ситуації, ви не бачите тут перспектив, але певний час, можливо, вам було емоційно важко. І досі може ваша ситуація як сили забирати, коли емоції підіймаються, нахлинують на вас. Може бути такий, як апатичний стан, як руки опускаються, як немає енергії, але ви наразі все одно обираєте рухатись уперед.
Тобто, так би сказати, вчитися жити без цієї людини, без цієї ситуації, без цих емоцій. Це дається вам нелегко, тут така колісниця також, як вибір шляху, і двійка пентаклів, тобто ви наразі, може, навіть ще не знаєте саме, куди ви будете рухатись і як, але ви прийняли рішення, що сидіти і горювати вже досить, ви стаєте на свій шлях і починаєте вчитися наразі жити без цієї людини. Якось так. Стосовно іншої людини, в яких енергіях знаходиться вона? Шістка жезлів у нас на дні колоди, і тут у нас виходила вісімка пентаклів, зірка і король пентаклів. Наразі людина знаходиться в холодних енергіях в емоційному плані, тобто людина закрилась від емоцій наразі і сконцентрувалась повністю на своїх якихось перемогах в своїй діяльності. Тобто тут можна сказати, що людина повністю пішла в роботу, тому що емоційно буквально нещодавно було дуже тяжко, і людина наразі випромінює холод до всього в емоційному плані. Також, якщо тут людина не вільна, король пентаклів, то в стабільному сімейному житті людину емоційно також нічого не гріє, але наразі людина обирає залишатися в своїй зоні комфорту. Те, що нажито непосильним трудом, для неї має велике значення. І в робочому плані людина наразі всю свою енергію обирає направляти в якісь нові досягнення. Якось так. Якщо людина не в сім'ї, то тут також йде інформація, що просто наразі людина концентрується на своєму заробітку, на досягнення якихось нових вершин в цьому і йде якби за своєю мрією, чогось намагається досягти більшого. Добре, якщо вам підходить ця ситуація, давайте дивимось далі. Давайте подивимось стосовно почуттів і намірів. Ну, давайте добре, по класиці. Почнемо з того, хто ви, яку роль в житті цієї людини на сьогоднішній день ви займаєте. Потім подивимось її почуття до вас, щирі, наміри, як взагалі людина бачить ваші ці відносини, чи насправді це кінець, чи може є якась перспектива, тобто якісь такі моменти. Зараз ми почнемо, а далі як карта ляже. Тож, хто ви, яку роль в житті людини ви займаєте на сьогоднішній день? Карта закохані, паж жезлів, імператриця, шістка пентаклів на дні колоди у нас. Наразі ви вже являєтесь для цієї людини судьбоносним вибором. Людина усвідомила вже вашу цінність, як би так коротко сказати, ви для цієї людини вже наразі краща з кращих. Ви людина, яка зіграла в житті цієї людини дуже важливу роль, і ви заставляєте людину вчитися робити вибір серцем. Ви заставляєте наразі людину робити такий глобальний вибір, до якого вона ще не дозріла. Тобто тут вже є усвідомлення цінності, масштабу вашої особистості і вашої ролі в житті цієї людини. Усвідомлення є, але людина зовсім наразі енергетично не готова зробити той вибір, який вона має зробити завдяки вам. Це по долі, це така кармічна зав'язка, можна тут сказати. Завдяки вам людина має навчитись вкладатись в відносини. Людина має навчитись проявляти почуття. Людина має навчитись признавати цінність іншої людини і щось робити в цьому напрямі. Людина має навчитись правильно розставляти пріоритети. І яку роль, отаку роль наразі ви відіграєте в житті цієї людини, вона це вже усвідомлює, розуміє, але енергетично вона, ця людина, до цього ще не дозріла. Добре, давайте дивитись почуття. Почуття на сьогоднішній день щирі цієї людини до вас.
Десятка пентаклів, двійка пентаклів, Верховна жриця, вісімка жезлів. Ну, по-перше, ця людина, коли на неї починають нахлинати оці почуття, вона намагається ними управляти. Людина намагається збалансуватись і взагалі зрозуміти, що вона відчуває, але в неї всередині відбувається хаос. Людина намагається знайти відповіді на питання і взагалі зрозуміти, що це за почуття. Але людина не зовсім зріла і в неї це не виходить. Можливо, раніше таких ситуацій, скільки б не було років людині, в нього чи в неї такого не було. Тож для людини це щось приховане, нове. Людина водночас відчуває сильний прилив енергії, яким вона не вміє управляти. Їй і страшно водночас, тому що з глибини піднімаються якісь почуття, яких вона, ну, людина про себе, що вона може це взагалі відчувати, раніше цього не знала. Вона намагається тримати баланс і зрозуміти, як, можливо, чимось порівнювати, що вона відчуває. Тут так іде. Єдине, що людина для себе утвердила вже на сьогоднішній момент, це дуже високу вашу цінність і душевне рідство. Тобто людина розуміє, що ви прям от на рівні душі дуже близька і важлива людина. Але вона трохи боїться, бо вона ніхрена не може зрозуміти, що це таке і що їй з цим робити. Тож, почуття тут дуже такі змішані, тут багато якихось сумнівів, зважування, зрівнювання, балансу, але саме на почуттях сильний вихор цих почуттів, з яким вона намагається справитись, а не може, це почуття, коли піднімається якась пристрасть, якесь, ну, вони такі бурхливі, тобто людина до вас стремиться, але якось описати, обрамити вона не може, крім того, що ви дійсно важлива, цінна людина, яка прям рідна для неї. Добре, а давайте глянемо. Давайте глянемо, які наміри взагалі от наразі, які істинні наміри у людини стосовно вас. Якщо б не було якихось обмежень, якщо б не було отих перепон, які людина собі намалювала або не намалювала, які є реальні, давайте істинні наміри. Що б людина хотіла б насправді, як до вас проявлятися, що робити, якби їй нічого б не заважало. От з тих моментів, які вона думає, що їй заважають. Сімка жезлів, дев'ятка пентаклів, туз кубків, блазень. І зараз ще одну карту. Сімка кубків.